В Антонівці в умовах повномасштабної війни діє волонтерський центр, філія Володимирецької ветеранської спілки. Щомісяця кількаразово звідти відправляється вантаж для військових, цивільних і медустанов. Олена Сидорчик, яка керує волонтерською філією, налагодила тісну співпрацю з Міжнародним благодійним фондом «Глорія».
Взагалі з благодійним фондом «Глорія» ми працюємо, напевно, десь з 2014 року. Спочатку менше в їх було медицини, а як вже пішло повномасштабне вторгнення, то самі волонтери і ця організація із Німеччини, з Чехії, вони працюють разом і набагато більше почали звідти, дякуючи їм. Ну, дякуємо, дуже дякуємо. Це і медицина, і продукти харчування, і одяг, взуття, їжа. І працювали, перевозили зразу туди на передову лінію фронту, перевозили і відправляли новою почтою. Зараз працюємо, якщо їдуть волонтери, везуть волонтери. Якщо не можемо туди, відправляємо вже по новій почті, промокодами безплатно. І Херсон іде, Харків, Дніпро. І для ЗСУ, і для лікарень, які зараз дуже багато там поранених і з фронту приходять хлопці.
Олена Сидорчик навколо себе згуртувала в Антонівці більше 20 жінок.
Я як представник волонтерської спілки нашого Володимирця робимо їм листи звернення, віддаємо їм. Потім нам телефонують, коли приходить медицина, коли приходять харчі, коли є медицина і одяг, взуття для хлопців, там ковдри, все.
3 березня гуманітарний вантаж отримали володимирецькі медики.
Сьогодні дякуємо благодійному фонду «Глорія». З Сарни багато медицини, яка піде на хірургічне відділення, травматологія, реанімація. І також там є вітаміни, памперси на роддом.
За словами Оленки, співпраця з благодійним фондом їх надихає.
Дуже дякуємо, щиро дякуємо благодійному фонду «Глорія» за співпрацю, за допомогу, за ці продукти харчування, медицину, все, що необхідне для нашої України.
Самоорганізовані активісти-волонтери Антонівської, Володимирецької громад завжди допомагають ЗСУ і щиро вірять у перемогу.